Новообраний міський голова розпочав наводити лад у місті з кладовища. Показує, до чого докерувалася попередня влада. Бугри, хащі, бур'яни й канави. Очільник міста обурений жалюгідним становищем цвинтарю, тож планує створити тут алею героїв. Таким чином віддати шану загиблим бійцям АТО.
Ми один раз приходимо сюди на кладовище в рік, чи 5 разів, хто 20 разів, тому що сумні події починаються. Але якщо ми отуто, і це повинно бути взірцем в першу чергу, тоді буде результат і далі. От як ви тут годинку проходите, промерзнете, тоді ви зрозумієте, що тут повинен ідеальний порядок бути. Зараз я вас поведу туди далі, по алеї ми пройдемося, подивимося, де першочергово потрібно зробити. Але на кожному кладовищі повинна бути алея героїв у центральній частині. І я дав доручення на інших кладовищах, ми зробимо показову алею. Тому що у кущах тих людей, які життя своє віддали за нас, за те, що ми під мирним небом тут стоїмо спокійно, можемо дихати повітрям і можемо нормально жити у місті Черкаси. І ми повинні віддати їм шану. Це повинні бути центральні алеї, зразкові і ідеальний порядок повинен бути.
За день проїжджає тут 20 похоронних процесій. Покійники в трунах перевертаються.
Згідно з проектно-кошторисною документацією, на облаштування благоустрою цієї ділянки спрямовано 2,5 мільйони гривень. Завершити усі роботи мають встигнути до поминальних днів.